Ну, поїв чуть-чуть е, піци, там, е, не знаю, дивився фільм.
Пригаємо.
Таке. Не маю трохи з ким святкувати.
Саш, почекай, ти що хочеш сказати, що у тебе сумна днюха?
О, я тепер вже чую тебе в грі.
О, да, то я тепер жму буковку Т, і ну окей, правильно звук іде.
О, круто, да, тепер я чую тебе. Ні, у мене сама днюха чого, просто е, на, на самоті чуть-чуть.
Ну тобі нормально, ти там ну, собі поїв смачно, там почилив і все хорошо.
Так, да, да.
О.
Поїв, що аж від, відклав на стрім. Сабочки чуть-чуть.
Ти відклав на стрімі, ти ж щось відклав?
Ні. По- по- Якщо по секрету, то да, чуть-чуть. Тут, тут такий чел ходить. А що за куб? Чи, чи що це за фігура геометрична?
Саш, їб, поможи.
І я, я, па- я впав тільки. Щас. Б'ю, б'ю, б'ю.
Nice, задрочили, задрочили, хорошо. Що, давай добивати, може у нього є щось. О, нормально, нормально, поділили. Тут є пару сундучків вокруг цього куба.
От, все круто. А, Валерій, ти прокачався вже? Ну, ти як часто в Fortnite граєш?
Та, блядь.
Загалом.
Ну, я якось жорстко монтував відоси, старався не грати, е, от, а так, ну, стараюсь кожен день, хоч там каточку дві.
Ага. Окей. Дякую за відоси, контент якісний, просто супер.
Так, Саш, то потому, ну, до, готувався до днюхи твої, що.
Ну, дякую.
А тут десь є, блядь, батут, можна на нього пригнути. Я вже поняв, я вже і карту знаю на пам'ять. О, тут дроп комусь упав на землю, може підемо, щось там суету якусь наведемо?
Нічого собі. Да-да-да-да. Треба, треба йти. А ти не хочеш скатати в цей O G Fortnite?
Ні, я боюсь.
Це старий Fortnite, тут нема такого момента.
Так я молод...
Ну, там спринт.
Саш, я молодий, я молодий, я, ну, я не старий.
Ясно.
Ну, що, ясно. Щас, я не поняв, що Саші ясно, чесно кажучи.
А що, коли на один на один? Раз на раз, коли ми вийдемо, як думаєш?
Е, ось, Саш, я тобі пушечку тут скинув, мені така не надо.
Давай.
Зелена, зелена пукалка, пукалка з прицелом.
А, у мене є така сама фіолетова.
О, блядь.
Ну все, тут, тут, е, тут хтось б'ється, давай їх теж. Ми будемо товкти, чи що.
Ну давай потовчем уже, ну, бо всяке.
Ну, да, да.
У мене, правда, ні дерева, ні камня, ніхуя.
Ні, чи тут тільки ці бот, боти.
Не знаю, ну, а вже що, це вже вони королеву їбашуть чи ні?
Ні, тут постріли. А, ні, це не ботня, тут двоє, тут двоє.
Я попав по одному.
Це точно не порохоботи, чи зілля боти, чи як їх.
Та, е, там low чел, low чел.
Один мінус щити. Все, один мінус. А другий, а другий жорстко будується.
Хорошо, біжу. Блять.
Щас, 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 щас. О, хорош.
Все, мінус, мінус, мінус. Бля, їбать, ми Саша команда, чат, нема такого?
Все, молча.
Е, там пушечка синя у нього. Блять, стоп, то моя пушка, я виронив.
Ну тут ще одна синя є.
Блять. А, ну да, так даже лучше. Десь дропи попадало нам.
Диви, вже п'ятдесят шість людей. Це easy топ один.
Ну, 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 ну. Є топ один точно?
<clears throat>
Ось ця карточка тут, якщо у тебе нема, карточка солдата.
О, да.
Чи їбать, я Саші все даю, ви бачите, що Саша завдяки мені грає ще.
Валерія, що ти вообще на, т- на твоєму стрімі розвели тему про Зе-банду і про корупцію, про відмивання грошей? Що ти про це думаєш?
Саша, а я правильно розумію, що ти був один із основних людей, хто розводив?
Я не знаю, хто такий Єрмак і Володимир Олександрович. Ну, я знаю просто, я з ними нічого я ніколи не роз...
А, Володимир Олександрович уже, я поняв.
Ну, у нього ж по батькові Олександрович, ні?
Да, ну ти так з повагою, Саша, знаєш, що я задумуюсь.
Да. Ну і Андрія Борисовича теж не знаю.
Кого? А може Володимира Владимира? Ні, все. Ну ладно, тобі видніше, я не знаю. Чат, не пишіть мені.
Ну цього, може, ти знаєш, такі чутки ходять.
Не пишіть, не пишіть і не кажіть мені таке вообще.
Це що, може, якийсь fight?
То може королеву заїбашимо?
О.
А, стоп, а на цій локації тут нема. Давай тачку якусь знайдемо, щось та й полетим.
Угу. Да, да.
А ти грав уже на цій обнові? Тут молоток дуже хайповий, дуже хочу свій молоток, щоб літати.
А це молоток дуже старий, з четвертої аж е, чаптера. Четвертого.
А, ну от він знову є, він мені дуже нравиться.
А, я повертаю, да. А, кла- класна штука. Я просто саме е, давно не грав.
А тут ось, ну, ці гейзери, може на гейзері кудись полетіть.
Що, що, ти, ти гей? Зер?
Е, ге, ну, що з землі вода б'є, щоб підкапультувати.
А.
На, там, можемо полетіти.
Катапультувався.
Та, давай летіть кудись, хоч в сторону дороги.
Да.
А, воно дроп сто сім метрів на дорозі, по-моєму, летить.
Давай. Поїхали. По... О, тут чел. Я долбоеб.
Біжу, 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 біжу.
Чел.
А, ні, тут це не, ч- це не чел, я, коротше, сплутав лока... е, Це я сплутав об'єкт.
А то бот просто.
Та ні, це об'єкт, який був похожий на чела.
Бля, який піздець, чат, ви розумієте, що я вже обосрався?
Який можна було зрубати за просто дерев'яний ресурс.
Я обосрався вже через Сашу.
А я подумав, що чел почав з ним файтитися.
Саш, я обосрався, я біг, я скажу чесно. Біг обосраний, прикинь.
Хоч зізнався. А ти анекдот сьогодні прочитаєш?
Прочитаю, Саш, да.
Дякую. Сьогодні має бути якийсь хороший, тому що.
Думаю, щось. А, ну ні, ну да, день сьогодні відповідальний.
Так. Я ще сьогодні кліп знімав.
Так і.
Аня Кучерова сказала в Телеграм.
Кліп знімав?
Дядя Жора знімав кліп сьогодні.
А, дядя Жора, я думав, ти знімав, я не поняв щось.
На пісню. А. Ще до такого рівня далеко. Я б от хотів бути як ти, мій кумир.
Саш, я, я научу, я научу. Машину найди тільки. О, ти знайшов, все, я тепер научу.
Легенда репа. Я знайшов? Да. Ой, ой, ой. Да, залізай, залізай, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Та давай на нього, на нього, хулі він залупається на нас, пиздим його, давай.
Давай. Окей.
А ти гей?
Сейчас, сейчас.
Йобаний, блядь.
На мосту. Мочим.
Блядь, я смокчу, я смокчу. Блядь, нахуй іди, нахуй іди. Нах іди, нах іди.
Мінус, мінус.
Хорошо.
Один мінус. Лишився другий.
Да, хуя пососи, лох. Блядь, упав чуть-чуть, ладно, нічого. Саш, роби його, їби його, я не знаю.
Да, щас. А, у мене ресурсів нема щас. Ні, чуть є.
Блядь, це, конечно, хуйово.
Блядь, блядь.
Я проїбав будування.
Це, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Так от, Саш, нам його виїбать надо, нічого.
Ща, перезарядився хоча б.
Бля, їбать, у нього замок там уже, я, бою... я боюсь дивитися вверх даже.
Ща, ща.
А, ось він упав. <laughs> Він упав, ось лох.
Сус, сус.
<laughs> Він упав.
<laughs> Що, реально?
<laughs> Та да, а що, ось лежить.
О, боже.
<laughs>
Е, Да. Чуть-чуть лоханувся.
О, найс. Нормально, ти казав тікати. Все, головне було дождатися, все, він сам себе уничтожив.
Круто. Почуємо нашу ауру.
Так, хай почув нашу ауру, а вона у нас і добавила ще після цього кіла.
Так.
Саш, топ двадцять чотири easy вже йдемо, давай, шукаємо стрільбу і чисто йдемо їбать людей.
Все.
Саш, тільки, пожалуйста, управляй машиною не як в той раз, ладно?
Да. Без проблем.
О, дроп ось упав, можемо теж щось може підняти. Ну тут люди.
О, покажи, дай мітку.
Хорош. Геній. Геній репа зробив Фортнайті.
Е, Гей, гейчик?
Я теж.
А це мені, це мені, Саш, це мені. А, чи це не мені, стоп.
Це, та, це тобі.
А, це мені. О, тут є е, а, фіолетова пукалка і шарики, щоб літати. Ну, шарики для анала, да.
О, ця фіолетова мені більше подобається. Шарики для чого?
А там.
О, о, їде, їде.
Єбать! Ой.
<laughs> Це що за виліз?
Та ж, я- а я не поняв вообще.
Шакіл О'Ніл чи що, блін?
О.
Це, це якийсь Шакіл О'Ніл реально виліз. Бачиш, який він величезний?
О, подиви, пістолет тупо жорсткий. Ой, снайперка ще є. Бля, аірстрайк, бери аірстрайк.
Ага.
Бля, чат, я, я double kill лупану, ви поняли?
Де, де, де? А, о, це. Щас.
Охуєть.
Це воно.
Так, у мене нема. Е, о. Бля, я снайпнув чела, який їхав за рулем, чисто вбив його нахуй.
Ра- Це лобі не лобі.
Потім чел щось виліз, почав пригати, я його в'їбав, да і все.
<laughs> Ну, це ти молодець, ну.
Хм, ну.
Класно вообще ти його так.
Саш, ну п'ять кілів вообще-то у тімейта у твого нічого.
То я радий за тебе. Ну, ре- без, без кепа.
Саш, я радий за нас, бо ми команда вообще-то.
Правильно, правильно, ми команда.
Ну. А дай, дай, ну навали газку, Саш, ну що ми їдемо, як непонятно.
Щас. Так вікно ж тоді відкрить, що.
Та у мене <laughs> нема вообще вікна, вот, роз'єбана машина.
Без-
О, хтось тут бігає.
А, ой, о, все, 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 все. Дефолтик. Дефолтик, він не представляє загрози. Мінус, і все.
Nice, nice, винесли сквадік, сквадік винесли чуть-чуть. Я в дефолтіка пиздив з того пістолета.
Все, шістнадцять людей. О, тут ще, тут ще один повзе.
О, блядь, б- пошли на цей, на самолет. Все, давай, я на рулі уже.
Та я нахуй.
Ебать четко.
Летимо тупо з повітря будемо людей, коротше.
Бля, ебать четко, не?
Шмарить. Ну да. І бачу чітко.
Що, е, м, на дроп чи в центр зони? А.
А, що що?
А, дроп то старий. Блядь, давай кудись в центр зони по... О, на гори піднімемося зараз.
Да-да-да. Отам, отам, де гора, Demons Debris.
Стоп, так з Demons Debris ми починали, по-моєму, ні?
Ну, а, ну да.
А, тут зато є матка, може матку заїбашить, там з неї теж реси якісь попадають.
Давай.
А, ну все, блядь, десь тут.
Падає airdrop. В смысле, що? Що, що таке?
Та нічого. А я не знаю, я нахуясь виліз. А як залізти назад?
<laughs> А що ти зробив? Ти виліз вообще.
Та я не знаю, я щось тепер тут стою, нема кнопки, щоб вернутися.
Сейчас, окей, все.
А як ти попав за руль?
На праву кнопку миші. Я на Ctrl нажав. Ctrl — це міняти місце.
А чого я жму на контрол, я просто міняю місця.
Ну, це міняти місце в транспорті.
А, все, получилось, ладно.
А... Ой, у мене інтернет щось залагав. Я сундук відкрив, але він не відкрився.
Так, Саш, топ дев'ять, топ дев'ять уже.
Окей.
У нас хороший шмот, у нас вообще все заебись, по-моему.
Airstrike кудись треба викликати.
Блядь, да, надо буде.
Треба симулятор Білгорода.
А, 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 є, ну да. Так почекай, а де тут матка? Вона ж вилізти має. Чого вона позначається тут от на горі?
Я не знаю за анатомію. Я поняття не.
Як да, бачиш, змія на карті нарисована, це вона з-під землі вилізти.
Ну да.
Яку, блядь, анатомію.
А бачиш, neutralize the target, то значить, вона вже вилізла десь. Вона десь гуляє.
Ну, Neutralize the threat, це спочатку треба, типа, позаїбашувати там всяку хуйню, яка гуляє просто по вулиці.
Ага. Йоу.
Анатомія. Чи ні?
То тоді давай просто на горі відсидимося і почекаємо якогось долбоєбіка.
Давай, ну диви, топ сім. Це тобто проти нас два сквада і один чел просто.
Кого не наблюдаю тут.
Ну ладно, блядь. Та да, можемо реально снайпнути когось згори чисто, да і все.
О, да, давай. А що оператив мені на чому з'їбатися, то.
Ну, ну це щось, типа, для топ, топ, топ сім якось рано, і карта дуже велика для топ сім, ні?
<laughs> Ми в шоколаді. Ну да, просто тут чому більшість бо- ботів чуть-чуть, правда. По секрету.
А що це, типа, загалом у Фортнайті? Чи, ну, що?
Да, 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 вони не дуже часто практикують ботню, коротше, в катках в паб. Наприклад, в ранговому режимі тут є ранки, то там нема ботів взагалі. Тому там ми, там ми до топ, до топ навіть п'ятдесят не дожили би.
Саш, ну я дожив би, я думаю.
В тобі не сумніваюсь. Окей, ти їх мочи, а я до тебе, якщо що, прилечу на, на вертольоті.
Хорошо. Я туп, я на самій верхній точці карти вообще, ти це уявляєш?
Охуєнно.
Бля, чат. Ну, плюс вайп чи мінус вайп. Хіба. Подивись, а тупо осьо. Тупо все бачу.
Марія, ти вмієш свистіти?
Ні. Я десь щось чую. Я чую десь машину, по-моєму.
Я лечу.
Щось якусь я хуйню чую десь на двісті двадцять.
А, а як вверх підніматися?
Та бігти. А, в плані.
А, все, я бачу.
Ну да.
Move up space.
Пробіл якийсь чи що. Щас запригну на тебе, Саш.
Та куди ти від'їхав?
Ой, блядь. Як ти. Щас. Боже мій.
Куда? Я летів ідеально, від'їхав, Сашка.
Щас, давай ще раз. Я, я на місці. У, хорош.
Ну, все.
Цей би відос набрав, ну, мільйони переглядів у дві тисячі п'ятнадцятому.
О, кайпово було би.
Да. Гайпово.
А, sorry. Я понял.
Тебе колись кенселили? Ой, бля.
Да, сьогодні.
За що?
За те, що сказав хайпово, а не гайпово.
За хайп, а не гайп?
А що я так пригнув? Якого хуя я так пригнув?
Бля. Airstrike, airstrike. Чекай. Не можу. Тут ще один, ще один. У нього баз... базука. Мінус, мінус. Боже.
Nice, Саша, хорош.
Бери собі цей мініган.
Хорош. Та нахуй мені мініган. Базук, от базуку я взяв би.
Ёб твою мать.
А хто? Бачу.
Все.
Все, мінус.
Мочи їх, бо я лох.
Останній, останній залишився, останній. Ну, типа не тут, а вообще.
Я понял, я понял.
Чат, ніхуя себе. Чат, це топ один.
Ух, потно реально.
Та все, та топ один наш, точно, якщо ми не злошим. А я думаю, що не злошим чогось. Я щось впевнений.
Тут, тут, тут є, тут є, тут є, і іде сюди, іде сюди. Давай заса... засідку йому лиши.
А де? Я не бачу, не чую.
Я, я побачив на карті. О, о.
Бачу, бачу. Конечно, конечно, бачу.
Я лох. Учую.
Блядь, Саш, по тобі стрельнув, нічого?
Да, звідки? Сука. Спускаємося чи ні?
М-м- а може він хоче, щоб ми спустились?
Ну да.
Ну, а почекай, ну може ми теж хочемо спуститися, я не знаю.
Одна Ні. Він нас чекає там. Сто відсотків.
Блядь, ну airstrike хотів. А заїбаш тоді airstrike, я просто втічу отсюда.
О, да.
<laughs> Правильно, вниз чисто, щоб не летіло туди. <laughs> О, туди.
Щас.
Тікай, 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 тікай. Блядь, блядь, блядь.
На, на, я на вертольоті.
Тікай, тікай куди-небудь.
А, це, це погана ідея була.
Подиви, йоп твою мать, Саша, що ти? Йоп твою.
<laughs> Це погана ідея була.
От просто гриба дав.
<laughs> Мені лоу...
А де, де виход, де виход з підземелля?
Просто згори тікаємо тепер. Все, вертольці габила.
А, ось, ось, ось виход. Ось, о, ось, він тут, він тут, він тут.
Іду. Я бачу, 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 стріляю.
Nice, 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 nice.
Є! Валерій, це заслуговує анекдоту. Нарешті. Танцюй.
Все, да, ну ладно, прям танцюй.
Ну, танцюй, ну, у Фортнайті емоція твоя.
А, да, танцюй, я, да, я замовив.
<laughs>
Саш, ти розумієш, твою днюшку ми зайшли, чисто роз'їбали, взяли топ один, да і все.
Нарешті.